Треба вкладати в майбутнє України.
Що вас надихає?
Треба щось вткнути таке, щоб народ не знав, куди дівати. В цьому році в мене ж ювілей. Проведемо 15-й прощальний концерт.
Як вдалося створити сильний і успішний бренд?
Є діти, які поступають, щоб познайомитися з Поплавським. <laughs> Ніколи не пізно починати.
Немає нічого додати, можна просто порадіти.
Який ти мудрий, Григорій.
Як залишитись собою?
Мене вже всі знають, по-різному відносяться, але це вже їхні проблеми. Я дуже щаслива людина, щасливий українець. Ваш Михайло Поплавський.
Мої вітання, мене звати Григорій Решетнік. Для мене сьогодні величезна честь брати інтерв'ю у без перебільшення легендарної особистості, справжнього патріота, українця Михайла Поплавського. Михайло Михайлович, радий вас бачити.
Вітаю, вітаю, вітаю навзаєм.
Михайло Михайловичу, попри усі обставини, за весь час, попри всі виклики, ви завжди залишаєтеся в Україні, надихаючи своїм прикладом. Що вас надихає бути прикладом для інших?
Капітан завжди повинен бути на кораблі. Студенти повинні бачити, що ректор на місці, а ми 23-24 рік фактично на стаціонарі всі вчилися, університет працює на стаціонарі. Сьогодні наша задача – повернути тих студентів, випускників, які в Європі, щоб ми тут створили такі умови, які краще, ніж в Європі.
Часто зустрічаюся зі студентами і відчуваю певну відповідальність. Що їм сказати, як надихнути, що говорить Михайло Поплавський своїм студентам.
Я завжди їм кажу, що сьогодні ваш успіх, ваша кар'єра і ваше щасливе майбутнє залежить тільки від вас. Уже ви студенти. І сьогодні кожен сам повинен гребти. Ніхто за вас не буде гребти. Уже не поможе ні Поплавський, ні батьки, ні вчителі, ні друзі. У вас є ви. І від вас залежить ваше щасливе майбутнє. Так що починаємо з першого курсу гребти.
Михайло Михайлович, ну я так розумію, вам також доводилось самому гребсти, відстоювати і виборювати місце під сонцем, і при цьому залишитися собою, з вдячністю до тих людей, хто допоміг на шляху. Як залишитись собою, як не втратити себе? Такі динамічні часи, все стрімко змінюється. Де основа?
Мене виховував дід, покійний дід Роман Пахомович, виховував дуже жорстко, конкретно, і щоб я заробляв кожну копійку сам. Ми не можемо взагалі в цьому світі ні від кого не залежати. Від обставин, від ситуації, від людей. Я веду незалежний образ життя, а багатьом це, як так сказати, шкалить, що я від них не залежу. І кожен хоче тебе десь куснути.
Щоб ви звернули увагу, Михайло.
Ну, да, а це якраз ті немічні люди, які сьогодні нічого не досягли, нічого не можуть. І їм, розумієте, успіх Поплавського завжди, як то кажуть, ну, на зубах. І давайте його, давайте так.
Ти зроби те, що Поплавський, а потім починай говорити. Багато помилок було, багато гріхів на мені, багато всього. Але я йшов своїм шляхом, враховуючи нормативну ту правову базу, і ми рухалися вперед, і університет зберегли при всіх владах. Хто мене рекомендував ректором? В'ячеслав Чорновіл, Дзюба був міністром культури, далі був Жулинський, видатні українці були.
Видатні особистості.
І вони, коли була зміна, вони мене рекомендували. І мені каже В'ячеслав Максимович, говорить Чорновіл, поступай у нас у партію «Народний рух». Потрібні зміни, Народний рух України. А я зараз потрібні зміни своїм розказую, щоб не тільки Народний рух. А я кажу, В'ячеслав Максимович, розумієте, у мене діти з усіх партій. Я повинен батько для цих дітей бути, незалежно від їх сповідь, бо батьки за дітей цих не відповідають, а я їх формувати, великих українців. І сьогодні я бачу, вони вдячні, заїжджають до мене, приїжджають. Вони успішні, вони реалізували себе. Багато за кордону, багато в Англії, багато в Америці, в Голлівуді. Я щасливий, що маю таких зіркових випускників.
Чи не забагато, по-перше, цих зірок, і як так вдається?
Максимально з першого курсу ми даємо професійну практичну підготовку, а також на другому курсі вони вже на практиці, на телебаченні, на радіо, в театрах, в піар-кампаніях вони вже приймають участь. Ми даємо можливість їм розвиватися. Потрібно підтримувати і створити ті умови, де б вони розвивалися.
Чим відрізняється студент зараз від тих студентів на початку вашої і викладацької діяльності, і ректорської?
Ну, ви розумієте, виховання було на одних паритетах покоління, а сьогодні покоління, у них немає сьогодні тормозів.
Авторитетів.
У них немає сьогодні авторитетів, у них є вони. Так що приходиться створити їм умови, щоб вони були задоволені.
Університет культури, без перебільшення, один не лише з найвпізнаваніших, а й найкомфортніших, прогресивніших вузів. Як вдалося створити настільки сильний і успішний бренд?
Сьогодні вік професіоналів. Студент, як ніхто, відчуває, професіонал, не професіонал, йому подобається, не подобається. І з ними треба теж на їхній хвилі, навіть на їхній мові сьогодні працювати. Якщо вони вірять, вони йдуть в університет культури. Створити таку ауру, створити таку матеріально-технічну базу, вкласти великі гроші в інноваційні технології, лабораторії, яких немає взагалі в Україні.
Абсолютно.
І я помітив одну прекрасну якість у вас. Ось хтось сформує команду і впродовж 30-40 років пливе в цьому човні з одними людьми. Ви довіряєте молоді. Це така нова тенденція. І як ви до цього дійшли?
Ну, у менеджменті є три геніальні фрази. Якщо команда вже не працює, треба перше – міняйте людей, друге – міняйте людей, третє – міняйте людей. Тому що повинна енергія бути, потрібний заряд бути. І головне, вони повинні заряджати дітей оптимізмом. Якщо дитина вірить майстру, вона йде на майстра. І сьогодні є імідж керівника, імідж майстра, імідж завкафедри, імідж декана. Він повинен влюбити в себе і закохати в свою професію. Студент буде боготворити цього майстра. Наш вуз уже третій рік, перший серед перших. А перших і лідерів завжди не люблять. Завжди багато заздрісників. У нас же, знаєте, жаба давить багатьох. І давайте так, давайте так. Але ми тримаємо курс, що лайнер Національний університет культури потужно вийшов при дев'ятибальному штормі в відкритий океан і впевнено йде до вершин.
Михайло Михайлович, чи змінювались піар-стратегії за цей час у позиціонуванні університету? Чи зараз вони проходять взагалі видозміни?
Та рекламна кампанія, іміджова, репутаційна, яка була раніше, вона вже не працює. Сьогодні подивився 10-15 секунд, цікаво, дивиться далі, не цікаво, виключив. Так що сьогодні ми теж перебудовуємося, тому що ми повинні бути на одній хвилі з абітурієнтами, молоддю. І зараз вже працюємо на 10-11 клас. Сьогодні всі вже в соціальних мережах. Працює YouTube, Instagram, Facebook, факультет TikTok, який ми відкрили.
Тік-ток, Михайло.
Молодь сьогоднішнього дня, вона подивилася, подобається, не подобається.
Я надихаюсь вашими сміливими рішеннями, діями. І коли запустили факультет TikTok, всі так посміювались, обговорювали, казали.
Так, да.
Пройшло кілька тижнів, дзвінок: Григорій, скажи, будь ласка, ти ж викладаєш в університеті, а як можна вступити на факультет TikTok? Ось така смілива ідея на перший погляд може бути ідеєю майбутнього і обов'язково буде.
Сьогодні історичний епохальний день. Вперше стаєте студентами історичного факультету TikTok Університету культури. TikTok – це друга вища освіта. 2 роки вони вчаться. То як підготувати матеріал, як монтаж іде, цвітокорекція, як звук поставити і як так, щоб зацікавити. У мене зараз в TikTok 1,5 мільйона, але мені кожен раз щось треба шукати, чимось дивувати.
Якщо ти здивував, значить хорошо. А як не здивував, тебе виключити ніхто не буде дивитися. В інстаграмі в мене 8 мільйонів 200, і ми на сьогоднішній день через соціальні мережі фактично набір зробили в університеті культури. Декан працює в соціальних мережах, кожен завкафедри, кожен майстер.
Можу сказати, студентству і викладачам в моєму обличчі можна лише по-доброму позаздрити кількості підписників. І що сказати? Ну, будемо доганяти нашого найкращого ректора. Чи готовий університет цього року до початку навчального року? Чи заплановані зустрічі зі студентами? І як часто улюблений ректор зустрічається зі студентами?
Ви знаєте, є діти, які поступають, щоб познайомитися з Поплавським. <laughs> Є такі різні, да?
Клас. Це гарна мрія.
У вересні буде 5 майстер-класів для першого курсу, для кожного факультету, щоб вони відчули, що від них залежить, ким вони стануть, і якщо вони хочуть стати успішними, щасливими, багатими, потрібно гребти, гребти і гребти. ЄБШ 24/7. Головне – йти вперед. Тільки від вас залежить, ким ви станете в майбутньому. Я вам бажаю, щоб кожен з вас задумався, як він реалізує себе по максимуму. Так, як ви думаєте, так воно й буде. Так що потрібно думати, що у вас є велика перспектива, ви станете успішним, але вам потрібно знайти свою фішку. Вуз моєї мрії по змісту і, головне, по формі національній. Так що давайте, щоб ви гордилися, що ви студенти Університету культури, тримаємо разом українську хвилю. Я бачу, як їхні очі горять, як вони вірять. Головне, цю віру треба підтвердити, тому що віра – це магія. А коли вони вірять,
Одразу елемент довіри.
як він, маг. <laughs>
Мені видається, що найголовніше йти за своєю мрією. Я колись навчався на фінансиста у філії іншого університету, а потім поставив крапку після першого курсу і вступив на перший курс до Інституту кіно і телебачення.
Який ти мудрий, Григорій.
О, Михайло Михайлович, наскільки взагалі любов до своєї справи впливає на успіх і як було у вас?
Батько в мене їздовим на фермі працював, і я взагалі мріяв бути їздовим, замінити батька. От така в мене мрія була. А потім пішов в ПТУ номер 25 Горлівка, потім в шахті працював, потім армія, а потім працював директором сільського, директором районного будинку культури, і бачу, що спиваюся. І приймаю рішення їхати поступати в Київський інститут культури. Я поступив вже в 24-25 років на перший курс. Ніколи не пізно починати. Знати, що ти хочеш, яка твоя мрія, яка твоя любима професія, і через професію реалізувати свої творчі здорові амбіції. Людина повинна мати творчі здорові амбіції. І тоді вона стане і успішною, і популярною, і навіть багатою.
Uh-huh. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa.
I'll take you to the candy shop.
Yeah.
Михайло Михайлович, ви часто говорите про важливість щастя. Що, на вашу думку, є основою і головним щасливого життя?
Ну, я хочу сказати, щастя – це головна мета кожної людини. А я дуже щаслива людина, щасливий українець, щасливий ректор і щасливий батько. Щастя, коли ти проснувся і живий. Це вже щастя на сьогоднішній день. Але я запатентував, що таке щастя – емоційний інтелект з творчо-прикладним характером. Без емоцій людина нічого не досягає, без хорошої енергії нічого не досягає. Я б так сказав, емоційний інтелект з творчо-прикладним характером починає і виграє.
Михайло Михайловичу, надзвичайно вас поважаю за те, що ви згадуєте завжди своє коріння, свою батьківську хату. Наскільки це важливо знати, хто ти є і як ось цей генетичний код впливає на успіх людини?
Кожен українець повинен мати родовід до 10-го коліна. Це було у 2007-му перший родовід, а другий виданий у мене у 2018-му. У мене вийшли до 8-го коліна. Подивися, бачиш, ми повинні розуміти, хто ми, що за нація, що за народ і що ми хочемо досягти.
Просто надзвичайно. Мені здається,
До 1700.
1730, з 1730 року.
Так що, Григорій, починаємо писати твій родовід.
<laughs> Дякую вам дуже.
Келих терпкого вина вип'ємо ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки.
Михайло Михайлович, щасливий бути знайомими і з вашими дітьми, з онуками. Розкажіть про них і наскільки це важливо для кожної людини.
Я дуже щасливий, що у мене є син, який вижив після аварії, що є онуки і всі хлопці. Бо для мене вже троє онуків.
Двоє, троє, Михайло Михайлович. Ексклюзив.
Буквально 3 дні родився третій.
Та ви що? І ми ще тут сидимо, Михайло.
Да. Ну, я їм сказав, що троє онуків.
Троє онуків.
Я дуже, дуже вдячний Саші, Аліні. Все ж три онуки Поплавські, це рід Поплавський. Знову приходиться родовід переписувати, дописувати, доповнювати. Але в мене у молодших Володі і Слави покійних братів, у них всі дівчата.
Дівчат.
І от у когось з дівчат народився хлопець в сім'ї, якщо вони дають прізвище Поплавський, я його фінансую. Дуже бережу все ж родовід Поплавський, рід Поплавський, тому що треба зберегти все те наше українське, наше коріння. І я думаю, що кожен українець, який поважає і вважає себе українцем, повинен обов'язково написати про свій рід Родовід.
Не просто проходити творчий шлях і взагалі професійний, мабуть, часто допомагає почуття гумору. Про почуття гумору Михайла Поплавського ходять легенди. Часто питають, а це серйозно Михайло Михайлович чи жартує?
Світ тримається на трьох речах: гумор, спорт і секс. Гумор – це комунікації, спорт – це здоров'я, а секс – задоволення. Так що живіть по максимуму своє задоволення. Ваш Михайло Поплавський.
Улюблений анекдот Михайла Поплавського є, Михайло Михайлович?
Є. Журналіст питає Михайла Поплавського. Є композитори, співаки, художники. А чи є геніальні ректори? Михайло Михайлович задумався, каже, нас так мало. Да.
А хтось скаже, він такий один. Михайло Михайлович, важливо бути багатим чи затребуваним?
Перше, людина повинна, наприклад, любити роботу, любити людей, а слово багатим гроші треба заробляти, щоб ці проекти реалізовувати. Сьогодні, якщо ти візьми, наприклад, 20 років «Крок до зірок» фінансували свого бізнесу, далі «Українська пісня року» фінансував із свого бізнесу, «Шевченківський вечір», «Ми діти твої Україна», ми говоримо за «Мама вічна і кохана», проекти Палацу України йшли.
Просто видатний проект.
Що, звідки вони фінансувалися? Вони фінансували за рахунок мого бізнесу. Я вкладаю в конкретні проекти. З собою ніхто не забере грошей. Треба вкладати в майбутнє України. А майбутнє України – це наші українські національні проекти. І на сьогоднішній день ми готуємося до знову «Українська пісня року» за 2024 рік. І нам треба показати пісні, народжені війною. Отак десь попередньо ми плануємо працювати з Юрієм Рибчинським і Павлом Зібровим.
Українська пісня року. Сучасна, яскрава, захоплива, мелодійна, наша музика вільної країни. Подія, яка об'єднала покоління. Топові артисти в номінаціях «Легенда», «Гордість і надія української пісні». 20 років національному проєкту «Українська пісня року».
Потрібно працювати над новими проектами. Ну і в цьому році у мене ювілей.
Як готуєтесь до цього ювілею? Чи може чергове повернення, Михайло Михайлович?
Моя команда сказала, давайте проведемо 15-й прощальний концерт, бо їх багато було. А гумор є гумор. Ми зараз думаємо, як його провести. Дай Бог, щоб мир наступив, війна закінчилась. І головне, щоб ми могли в мирній, незалежній Україні проводити цей ювілейний концерт Михайла Поплавського «Україна вперед». Так він буде називатися. Так що зараз готується пісня «Україна вперед». Це буде нова прем'єра «Україна вперед» від Михайла Поплавського.
Ну, ми чекаємо на офіційне відкриття квиточків, офіційну афішу, щоб можна було відвідати цей концерт. Тому в захваті.
Ну, ти отримаєш перший квиточок.
<laughs> Дякую, Михайло Михайлович. А може ще пощастить на сцені бути? Ну, то таке, я просто <laughs> користуючись службовим становищем.
Ні, ти просто вже лобіюєш, щоб ти вів програму, я вже бачу.
<laughs> Я цього не кажу. Ну, ви самі вчили сміливо крокувати, Михайло.
Ні-ні, ну, ні-ні. Я вчив завжди, що скромність – самий короткий шлях до невідомості, бідності. Я скромністю не хворію, вам теж не рекомендую. Скромність повинна бути в міру. Але якщо нема що показувати, тоді показуйте скромність, яка нікому не потрібна. <laughs>
Коли був ще школярем, дивився перші кліпи ваші по телебаченню і мріяв вже тоді національному, а які були сучасні кліпи, які зараз, та хіт-паради.
По першому національному каналі. А територія А.
Що для вас сцена, Михайло?
Дуже важко було війти в образ юного орла, але зараз ще важче з нього вийти. Тому що, розумієте, це ж був піар-проект «Співаючий ректор як технологія» по розкрутці Київського інституту культури. Я прийняв 21 квітня 93-го року Інститут культури імені Корнійчука, де було два факультети – завклубів, бібліотекарів. І тоді команда сказала, треба щось утнути таке, щоб народ не знав, куди діватися. І от вони запропонували мені вийти з цією піснею «Юний орел» Рибчинський і Татарченко. Сам вихід ректора на сцені повинен був викликати шок, стрес і його несприйняття, чого ми й добилися, але 25-м кадром зайшов. Мене вже всі знають, по-різному відносяться, але то вже їхні проблеми. <laughs>
Нові пісні, нові кліпи, хіти. Як народжуються хіти?
Команда вся працює, приносять ідеї. Я дуже переборчивий. У мене аранжувальники, композитори і поети-пісняри, вони плачуть. Не так просто мені взяти щось втулити, заробити на Поплавському. От, на Поплавському ще ніхто не заробив, до речі. <laughs> Вони вже сьомий раз переробляють. Ребята, хоча я аматор, але я відчуваю відчуття, інтуїція.
Зі смаком, з відчуттям, інтуїція.
Я на інтуїції побудував свою кар'єру.
Інтуїція допомагає, Михайло?
Інтуїція – це сьогодні шлях уперед, шлях до успіху. І треба завжди слухати свою душу, серце і відчути інтуїцію для реалізації тих чи інших проєктів. Тому що інтуїція – це ваш успіх.
Що вас спонукало до створення цих проєктів? Адже це не про бізнес, не про комерцію, це скоріше про шанс для молоді, для молодих виконавців.
Візьмемо 20 років «Крок до зірок». Звичайно, це не бізнес-проєкт.
Це соціальний проєкт. Це соціальний проєкт, і діти безкоштовно, і головне, наживо виконували українські пісні.
Соціальний ще й який.
Я витиснув з України утренню звізду Ніколаєва і поставив, це в мене була така амбіція, я ж людина з амбіціями.
Ще коли українське не модно було,
Не модно було, ні одної дитячої пісні тоді не було. І ми заставили писати і наживо виконувати дітей і Крим, і Донбас, і Луганськ, і Південь, і Північ, і Одеса. Всі писали композитори, аранжувальники, поети-пісняри, записи в студії.
ціла індустрія, просто ефект.
Люди було, це ціла індустрія, дитяча творча індустрія. «Крок до зірок», 20 років мого життя. Добрий день, радий всіх вітати. Приємно сьогодні вас бачити. Діти – це майбутнє України. І сьогодні з великими труднощами ми цей проєкт реалізували у книжку «Крок до зірок». Спасибі. Беремо наша пісня, українська пісня. Українська пісня, вона теж більше 20 років йшла. Ми говоримо, що світовий рекорд української пісні 5 діб в ефірі.
Рекорд українського пісенного телемарафону складає 110 годин, 3 хвилини, 27 секунд.
І я бажаю, щоб ми всі були на українській хвилі. І дуже мрію, щоб в Україні було модно бути українцем. Слава Україні!
Ми були першими і залишаємось кращими.
Скільки це було людей задіяно, скільки це 5 діб в прямому ефірі цілодобово, 10 секунд перерва не може бути. І всі співали наживо. Я скажу, що це моя гордість. Сьогодні, щоб ми говорили про нові проекти, сьогодні треба бачення, що це повинно бути на державному рівні. Команда була на державному рівні.
Державна програма навіть там.
Державна програма «Обдаровані діти України», державна програма «Національні проекти», наприклад, по різним жанрам і так далі.
Я знаю, що ви дуже темпераментний, сміливий, але в той же час дуже скромний чоловік, Михайло Михайлович. І багато займаєтесь благодійністю, допомагаєте Збройним силам України, але не говорите про це. Зараз є той момент, коли все ж таки попрошу привідкрити таємницю і сказати, наскільки важлива підтримка наших героїв і героїнь.
Ну, я хочу сказати, ми не починаємо колгосп 40 років без урожаю, цей скидаєш туди, не знаєш, де ті гроші. Конкретні адреса. Мільйон гривень перерахували, бронемашини погранцям, Збройним силам України. Це особисто я займався своєю командою і багато-багато чого іншого. Займайся точечно допомогою Військовим, Збройним силам України.
Є моменти, коли хочеться спитати коротко. Найбільша мрія Михайла Поплавського.
Мрія після себе залишити Національний університет культури і мистецтва як лайнер. І моя команда буде підтримати ці ідеї. Мрія, щоб Україна стала європейською, багатою, заможною державою. Щоб наступив мир, перемога і головне, щоб ми відчували себе як велика європейська країна.
Отже, бліц. Михайло Михайлович, ставлю запитання. Ваша така влучна відповідь. Що важливіше, процес чи результат?
А результат і процес.
<laughs> Ви найбільше цінуєте в людях.
Чесність, відповідальність, патріотизм і саме головне – надійність у всіх питаннях, щоб можна було з цією людиною йти в розвідку.
Що вас надихає?
Надихають дівчата.
Починається. Ваша найбільша пристрасть.
Пристрасть дівчата.
Так. <laughs> Підтримую. Ваше життєве кредо.
Жити, любити, творити і перемагати, чого я вам теж бажаю.
Талант чи наполегливість?
Талант – це хорошо, але щоб талант був, потрібно гребти. Наполегливість, наполегливість, наполегливість. Йти до мети. Тоді цей талант буде розвиватися.
Найбільша винагорода ректора, вона яка?
Найбільша нагорода ректора – любов студентів до ректора.
Гроші чи популярність?
Ну, по-перше, для того, щоб була популярність, треба вкладати гроші. <laughs>
<laughs> По-іншому не буває.
Да, ні, ну як же? Ну, все рівно заробляємо гроші, вкладаємо, і тоді буде популярність.
В чому щастя?
Щастя, коли в тебе любима робота, любимі люди, любима сім'я, любимі діти, любимі онуки. Щастя, коли ти щасливий, їдеш на роботу, а в тебе все хорошо в домі, в сім'ї і саме у владі онуки, тому що ми живемо вже онуками.
Один з найкращих моментів вашого життя, можливо, кілька.
Саме найкращі моменти мого життя, коли я прийняв рішення, поїхав вчитися в Інститут культури. Перше. Друге, коли я 300 грам коньяку заспівав. І третє, коли я провів перший концерт в Палаці України. Ну, а четвертий, коли Київський національний університет культури і мистецтв став брендом в Україні.
Немає нічого додати, можна просто порадіти. Якби вам дозволили залишити одну фразу, яку б пам'ятали через тисячоліття, якою б вона була?
Я б хотів сказати, що це не мої вислови, це я десь вичитав, що на могилі Поплавського на плиті буде написано: Тут покоїться людина, яка вміла управляти людьми розумнішими за нього. Михайло Поплавський.
Красиво, скромно і надихаюче. <laughs> Михайло Михайлович, є можливість звернутися до усіх українців, до студентів, до їхніх батьків у такі нелегкі, але все ж таки часи, які хоч мають виклики, але ми обов'язково їх здолаємо. Прошу.
Дорогі друзі, ми от з Григорієм проводимо інтерв'ю у Університеті культури. Хочу звернутися до всіх. Народ, давайте триматися кучі, давайте будемо допомагати Збройним силам України і давайте саме головне – вчитися в українських університетах. Не треба від'їжджати, розумієте, від'їжджати – це легше всього. Але ми народжені з Григорієм для України, і всі були народжені для України, і розпочали, як то кажуть, розбудову України, а діти хай вчаться, тому що за цим майбутнім. Щастя, добра, любові до України.
Ось такий він неймовірний і легендарний Михайло Поплавський. Чекаємо на вас. До зустрічі.